Добрий день. Навчу вас, як підготовити мопед з Японії, з контейнера. Підготовити щоб на його експлуатувати. В такому стані приходять мопеди. Грязні, немиті. По-перше, поміняти масло, це по-любому треба. Заміна фільтра. Подивіться на стан ременю і на стан заднього варіатора. Так, відкручуємо. Фільтр в такому стані. Ось ви бачите. Він вже струх. Остається такі п'ятна. Його треба замінити на новий. Фільтр будемо міняти. Так, зараз будемо вскривати кришку варіатора. Дивіться, що там далі. Мопед Address V50 інжекторний Suzuki. Зняли фільтр. По кругу відкручуємо болти. Тут, тут, тут і два знизу. Перед цим треба зняти лапку для заведення мотору. Знімаємо кришку. Ось так. В такому стані варіатори. Все треба вичистити. Таким чином ви можете замовити мопед. У мене не підготовлений з Японії. Самі його підготовить, і для вас буде він дешевший, коли самі підготовлюєте. Так, зараз я вам скину варіатори, покажу, в якому стані варіатори. Так, зараз будемо відключати варіатори. Відкручуємо наступний варіатор. Так. Задній. В пилюці просто. Все як новеньке. Знімаємо передній варіатор.
Так, на великий круг не виходив. Все гарно. Значить, швидко не їздили на ньому. Не ржавий. Так, подивимося ремінь. Ремінь як новий. Колодки на варіаторі теж як нові. Все в чудовому стані. Ось так виглядає. Зараз зніму кришечку цю, глянемо на ролик. Це все почистити треба, смазати. Колінвал не шатається, бомба. Редуктор ідеальний. Дивіться, все почистили. Ось такий стан. Оце пилюка вилетіла з нього. Все чистенько, сухо. Так, вскрили ролики. Ролики ще не вскривались, були заводська. Як воно називається? Коротше, заводська позначка. Отакий стан роликів. Один розлізся, другий репнув від старості і третій зносився. Але не біда, в Suzuki йде три ролики. І нові ролики поставимо на нові дорожки. А ці все викинемо. Так, і збираємо все в наступному. Збираємо все назад. Теж оце почистити треба. Ну, так виглядає. Оце пиль треба всю убирати, тому що це буде знашувати так же само ролики і так же само буде знашувати ремінь. Так що всю пиль, грязь треба звідси прибирати. І тут так же само все почистить. Ось так виглядає. І це почистить і перемазати оцю шестерню, цей вал там, де вона ходить, щоб кікстартер гарно працював. Все, зберу назад, потім покажу вам.
Задній варіатор вже поставили. Це треба буде промити. Фільтр бокс. Ремінь стоїть. Ставимо задній варіатор. Ой, передній. Отак, там, де був метал. Ось все, це зносилась доріжка. Але ці нові. Оце старі ролики. Ставимо все нові. Якою стороною без різниці. На нові доріжки ставимо. Ось такої фірми я купляв для Suzuki. Ще три залишається ролика, вон попадали. На інший мопед хватить, якщо що. Все ставимо, збираємо на місце все. Ось такий вийшов мопед. Вже підготовили. Фільтра масла замінив. Так виглядає.